Але ну, якби головний агроном задавав таке питання, я думаю, він би б задавав би його е, вже б, напевно, так, би більш ставлення задачі, бо він вже перевірив цю інформацію, він вже її вдосконалив і вже її спускає вниз на виробництво.
Ну, мені Сєва сказав, що е, diff, diff-посів працює. Давайте пробувати.
Е, ну, я ж кажу, на основі чогось.
На основі думки спеціаліста.
Ну, ми пробували, але це не було п'ять тисяч.
Це було п'ятсот гектарів на п'яти кластерах.
Воно так не працює.
Да, і
Ну, це дуже, ну, навіть у нас великі цифри.
це, це включається те, що там от говорив про це Станіслав, да?
Ну, цифри, цифрики включаються всі, да, там, в, в голові всі, в мозку нейрони починають активніше працювати, звичайно. Ну, мова буде йти, звичайно, про якісь компроміси, це в першу чергу. Тут ми впевнені, що технічно ми будемо підковані, що ми це можемо реалізувати, це раз.
Хто піде перевіряти технічну спроможність?
Піде при техніки самої?
Так.
Ну, я думаю, що це буде інженер з точного землеробства, в першу чергу.
Тобто ти постав, ти поставиш задачу на підприємстві.
Якщо це з нуля робити, то звичайно.
Так, з нуля. Тобто це наш перший досвід буде diff-посіву. Ми от наважились, вирішили.
Якщо я вчора прийшов на роботу ось, і поставлена така задача, то відповідно я сам поїду і візьму з собою технічного фахівця інженера з точного землеробства.
Так. Угу.
Ми оглянемо техніку на предмет того, чи вона зможе нам реалізувати поставлену задачу, і потім від цього ми вже зможемо відштовхуватись, в яких параметрах ми можемо працювати, і будемо підключати інші служби для того, щоб вони могли сформувати нам потрібні карти.
Тобто це буде окрема людина, яка буде вам формувати карти.
Окрема людина на стороні чи в нас компанія?
У вас в компанії це людина, яка буде формувати.
В нас компанія, так, буде.
Буде формувати.
Буде.
Сформували вам окремий ще відділ карту, принесли на флешці чи відправили по імейл, на Viber відправили.
Ну, не факт. На Viber може бути, значить.
Севу попросимо, хай зробить.
Теж варіант, опція.